Вітаю! Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивитесь спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Як пройшли новорічні та різдвяні свята в нашому місті? З якими правопорушеннями зустрілися копи, охороняючи громадський порядок? До кого прийшли на допомогу криворізькі патрульні та як ризикували власними життями, допомагаючи містянам? Ми покажемо вам ексклюзивні кадри роботи нової поліції в нашому місті. Без реконструкцій та вигаданих ситуацій, лише справжні відео реальних затримань. І сьогодні говоримо про таке. Нетверезий чоловік вдарив жінку в груди кухонним ножем.
Что у вас?
Что у вас кровь на груди? Кто дома еще?
Заходите, заходите.
Заходите, скорую, скорую, давайте.
Криворізькі патрульні затримали трьох чоловіків, які займалися квартирними аферами.
Руки за спину, лицом к стене, лицом к стене. Руки на стену.
Спустилися з даху. Копи врятували від смерті літнього чоловіка, якому стало зле в зачиненій квартирі.
Понеслась.
Богом.
Вдарив жінку ножем в груди. В Довгинцівському районі затримали нетверезого чоловіка, який наніс декілька поранень своїй дружині. Зловмисник намагався виправдати себе та запевняв, жінка порізала себе сама. Проте потерпіла розповіла іншу версію того, що сталося.
Здравствуйте.
Что у вас?
Что у вас кровь на груди? Кто дома еще?
Заходите, заходите.
Заходите, скорую, скорую, давайте. Заходите.
Чоловік потерпілої стверджував, його дружина сама поранилася. Медики забрали скривавлену жінку до лікарні та надали їй допомогу. Потерпіла відмовилася писати заяву на власного чоловіка та запевнила, що це був просто нещасний випадок.
Жінку госпіталізували до другої міської лікарні. Підозрюваного у скоєнні злочину було затримано, викликано слідчо-оперативну групу до Довгинцівського району. Також на місці було виявлено ніж. Чоловік сказав, що це вона сама себе порізала. Жінка з заявою не хотіла звертатися. Обидві особи були з ознаками алкогольного сп'яніння.
Мисливці-жартівники. У Центральному міському районі затримали двох чоловіків, які відкрили вогонь з рушниць просто на вулиці. Заявник повідомив поліцейським, начебто один із чоловіків цілив саме в нього. Проте стрілці свою провину заперечували та стверджували, що пожартували над своїм товаришем по чарці.
Заявник каже, випивав разом з друзями та попросив рушницю в одного з них. Проте постріляти чомусь не вдалося. Власник рушниці обурився та начебто відкрив вогонь. Самі мисливці свою провину заперечують та стверджують, якби хотіли поцілити в хлопця, який тікав, обов'язково підстрелили б його. На місце викликали слідчо-оперативну групу, аби вилучити зброю та гільзи від набоїв. Тепер правопорушникам загрожує адміністративний штраф за стрілянину в громадському місці з мисливської рушниці.
Поспілкувавшись з затриманими, вони пояснили, що вони ці рушниці знайшли та просто йшли з ними додому, що в них є дозвіл та все інше, але слідчо-оперативна група вже буде з цим розбиратись. Але заявник повідомив, що вони нібито разом випивали, та у них виник конфлікт. І вони йому запропонували бути зайцем та хотіли по ньому постріляти.
Квартиранти крадії. У Центральному міському районі жінка здавала в оренду житло та виявила, що з приміщення зникла техніка. Квартиранти викрали з помешкання холодильник, мікрохвильову піч, мультиварку та пральну машину. Частину зниклого майна патрульні разом із заявницею знайшли в ломбарді аж на соцмісті.
Один номер, да. А, вот, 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 спасибо.
Я 44, X5A,
Да, давайте я сфотографирую. Все, спасибо, мужчина. Мы ж...
Запрос оформляют.
Не, мы ж ее никуда у вас забирать не будем, это, ну, мы не имеем на это права, пока у нас не будет судебного решения.
Заявниця повідомила, протягом декількох місяців вона здає в оренду житло сімейному подружжю. Ввечері їй зателефонувала сусідка з будинку, яка розказала про дивний шум у квартирі, наче хтось переставляє меблі з місця на місце. Вранці власниця помешкання приїхала в гості до квартирантів, але вдома нікого не виявилося. Жінка одразу викликала поліцію та повідомила про крадіжку побутової техніки.
Те люди, которым она сдает, а именно молодой человек, девушка и ребенок, уже более 3 дней не появлялись в данной квартире. И на контакт они вышли, но объяснили это тем, что данная техника вся находится в ремонте, якобы она сгорела. Ну, опросив соседей, они говорили, да, реально, что выносилась данная техника, слышали гул, шум. После чего данные материалы вместе с заявителем были переданы Главному управлению Криворожской полиции.
Патрульні Кривого Рогу затримали квартирних аферистів. Злочинне групування орендувало житлові приміщення за фальшивими документами. Троє раніше засуджених чоловіків викрадали всю техніку та меблі з орендованих квартир і зникали. Копи влаштували справжню засідку зловмисникам і затримали їх на гарячому.
Позвонили человеку, спросили квартиру, он их взял. Потом перезвонил, сказал, что номер телефона, который заказывали квартиру, который именно вставили квартиру. Вынесли холодильник, телевизор там. <clears throat> Ну, я говорю, давайте, может, не будем селить. Ну, давайте поселим, их надо брать, потому что они дальше будут работать по городу.
Патрульні затримали трьох членів злочинного угрупування. Чоловіки залишили в якості застави підроблене посвідчення учасника бойових дій в зоні проведення АТО. Всі троє раніше були засуджені за крадіжки та нині вирішили повернутися до старої справи. Зловмисників відвезли до Саксаганського відділення поліції. Слідчі встановлюють всі обставини злочину.
Хочу наголосити на тому, що громадянка, яка повідомила, і її друг, який повідомив про цих людей, ну, зробили дуже значний вклад у розкриття цих злочинів. Адже ці група цих осіб користувалася залогом посвідчення учасників бойових дій, які вони нібито знаходили, але це ще не доказано, що вони їх знаходили.
Два чоботи пара. В Тернівському районі патрульні затримали подружжя з наркотиками у кишені. Чоловік та жінка, побачивши поліцейських, намагалися втекти. Під час поверхневої перевірки місцевих жителів вилучили шприц з невідомою рідиною та таблетки в поліетиленовому пакеті. Пізніше затримані зізналися, що усе знайдене – наркотики.
Стоп, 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 стоп.
Да, господи, я не хочу, я не это.
Что в шприце?
Ой, сульфокамфокаин.
Спочатку зловмисники заперечували, що мають при собі заборонені речовини чи препарати, та навіть намагалися домовитися із патрульними, аби уникнути відповідальності. На місце викликали слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції. Та згодом жінка зізналася, що в них з чоловіком дійсно є наркотики, але виключно для власного вживання.
Было принято решение провести поверхностный осмотр, при котором была выявлена у женщины медицинский шприц объемом 5 мл с веществом белого цвета. А у мужчины был обнаружен пакет с таблетками без упаковок, получается, в таком большом полиэтиленовом пакете. Ну, на место была вызвана следственно-оперативную группу Терновского отдела полиции.
Ще одного власника заборонених речовин затримали завдяки небайдужим містянам. На гарячу лінію поліцейським надійшло повідомлення про продаж наркотиків в Тернівському районі. Копи швидко затримали зловмисника та вилучили в нього три шприци з невідомою рідиною темного кольору.
Запрещенное с собой что есть? Да. Что? Наркотик. Докладывайте.
Откройте, пожалуйста. Так, пойдем. Давайте.
Чоловік не заперечував, що зберігає при собі наркотичні речовини, проте стверджував, що розповсюдженням так званої ширки не займається. На місце викликали слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції, аби вилучити заборонену речовину та направити її на експертизу.
Прибувши на місце події, ми виявили та затримали дану особу. При поверхневій перевірці, згідно статті 34 закону Нацполіції, нам було виявлено три шприца по 20 кубиків, які заповнені були коричневою речовиною. На питання, звідки в нього ці наркотичні речовини, він відповів, що знайшов їх та вирішив залишити для власного вживання.
Труїв сусідів газом. В Покровському районі чоловік, що стоїть на обліку в психоневрологічному диспансері, увімкнув газ у квартирі та зачинився зсередини. Патрульні, що прибули на місце за викликом, евакуювали людей з під'їзду та повідкривали вікна в усіх квартирах і на міжповерхових майданчиках. Разом з рятувальниками та медиками потрапили до помешкання та вивели неадекватного чоловіка на вулицю, аби надати першу медичну допомогу. Мешканці під'їзду повідомили, один з сусідів стоїть на обліку в психоневрологічному диспансері. Чоловік не відчиняв двері до квартири, а його родичі не брали слухавку. На місці було прийнято рішення брати помешкання штурмом. Проте під час спецзаходів мешканець квартири відімкнув замок. В чоловіка були порізані руки. Травмовану людину передали лікарям.
На место была вызвана газовая служба, которая приехала, то есть с анализатором газа, отобрали пробу, действительно, то есть показало превышение норм бытового газа в воздухе. На место была вызвана МЧС, бригада ПНД. После этого были выбиты двери. Мужчина находился в квартире, имел порезы обоих рук. Он, скажем так, за то, что находился в неадекватном состоянии, выбил окно на кухне, чем порезал себе, получается, предплечье правой и левой руки. Ну, после этого зашли в квартиру, передали мужчину медикам и потом посредством, то есть в квартире нашли мобильный телефон, установили контакты с родственниками. На место была вызвана его жена, и под расписку квартира передана ей.
Наодинці з темрявою. У Кривому Розі патрульні повернули додому підлітка, яка наодинці гуляла посеред ночі вулицями міста. Спершу засмучена дівчина відмовлялася від допомоги, але потім погодилася, і поліцейські провели її додому.
Просто понимаете, девушка, пока вы несовершеннолетняя, за вас всю ответственность несут родители.
Понимаете? Ну вот.
Так как родителей рядом с вами нету, сейчас 3 часа ночи или сколько, или 2, ну,
Ну, да.
И уже, коль мы встретились с вами, то мы несем за вас ответственность.
Дівчина о 1:30 ночі намагалася пішки дійти з площі Визволення до кільця імені Олександра Поля. Поліцейські зв'язалися з батьками неповнолітньої та відвезли її додому. Дитину зустрічав батько, який повідомив, це вже не перший випадок, коли його донька тікає з дому та декілька днів не виходить на зв'язок.
Она проживала с сожителем, который старше на 10 лет. И у них за несколько дней до вот этой выходки, так сказать, случилась семейная ссора, в результате которой сожитель нанес вот ей телесные повреждения. И они обращались в органы полиции с письменным заявлением, чтобы наказать как бы вот этого сожителя его. Как бы, ну, понимая, что девушка ушла непонятно куда, как бы подругам, а где она по факту, не понимают. И, ну, опасались, в общем, за ее жизнь, здоровье.
В Покровському районі дві 12-річні дівчинки опівночі гуляли поблизу мосту між П'ятим Зарічним та 129-м кварталом. Помітивши патрульних, діти повідомили, що йдуть в гості до подруги. На телефоні батьків начебто не знають. Дівчата влаштували справжню театральну виставу, слізно благаючи поліцейських не телефонувати дорослим. Аби забрати своїх дітей з нічної прогулянки, батькам довелося викликати таксі та писати пояснення поліцейським.
Кто вас не убьет? Номер телефона родителей. 090. Сколько? 700. Подождите, нет, вы не имеете права, сейчас родители уже. Да успокойся, ты ничего тебе не сделают, тебя заберут домой.
Вже за декілька хвилин приїхали батьки обох маленьких мандрівниць. Дорослі подякували поліцейським, що знайшли дітей, та пообіцяли більш ретельно виконувати батьківські обов'язки.
На місце події було викликано батьків дівчат. Її все згодом було передано цих дівчат батькам. Батьки не здогадувалися, що дівчата самовільно покинули квартиру та вночі пішли гуляти. Від батьків було відібрано пояснення по даному факту, і в подальшому вони прослідкували до себе додому кожного.
Присів відпочити у чужому подвір'ї. В Саксаганському районі чоловік в стані сильного алкогольного сп'яніння заснув на лавці біля житлового будинку. Нетверезий містянин ледь міг розмовляти та не стояв на ногах. Патрульні встановили особу людини та адресу його проживання.
Не переживай, никакого штрафа нету. Это наша работа, чтобы ты домой попал.
Копи допомогли чоловікові дістатися дому. Переконавшись, що він зайшов всередину помешкання, повернулися на квадрат патрулювання.
Во дворе многоэтажного дома обнаружили парня, который спал на лавке с острой алкогольной интоксикацией. Во время разговора нам пояснил, что не рассчитал силы, потерял мобильный телефон и денежные средства. Так как на улице было очень холодно, и он потерял возможность самостоятельно передвигаться и реально создавал опасность для себя. Была осуществлена полицейская опека к данному гражданину, и он был благополучно доставлен к месту проживания.
З альпіністським знаряддям, зброєю та в бронежилетах. Ні, це не спецпідрозділ КОРД під час захоплення особливо небезпечних злочинців. Це група швидкого реагування патрульної поліції Кривого Рогу рятує дідуся, якому стало зле. Виявилося, пенсіонер втратив свідомість у зачиненій всередині квартири.
Понеслась. Бом. Бом.
До патрульних звернувся син постраждалого. Батько чоловіка не виходив на зв'язок, хоча світло в квартирі було ввімкнено. Занепокоєний заявник був упевнений, старому стало зле. За справу взявся екіпаж групи швидкого реагування. За проханням заявника патрульні через дах та балкон потрапили всередину квартири. За лічені хвилини двері відкрили. Виявилося, дідусеві дійсно було зле. Без свідомості він лежав на підлозі. Патрульні допомогли пенсіонерові отямитися та викликали швидку. Заявник висловив щиру подяку поліцейським та офіційно зареєстрував її на гарячій лінії.
После входа в квартире был обнаружен дедушка, который находился в бессознательном состоянии. Ему была оказана первая медицинская помощь, двери были открыты изнутри, на место прибыли медики, которые оказали ему квалифицированную медицинскую помощь. Заявитель обратился с официальной благодарностью в адрес патрульной полиции.
Щоденно за лінією 102 реєструють сотні викликів різноманітного характеру. Ми реагуємо на кожне звернення містян, дуже часто ризикуючи власними життям і здоров'ям. Не будьте байдужими, звертайтеся до поліції, якщо бачите, який це злочин. Можливо, саме ваша чуйність та небайдужість врятують чиєсь життя. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.